Вимушеність сприймати погане як належне – це безвихідне становище. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте грудня, четвер. Отже, на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто ще не підписаний на мій канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про народних депутатів. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія зробив декілька днів тому заяву, що є велика кількість депутатів, які хочуть скласти свої повноваження. Він навіть сказав, достроково скласти, дочасно скласти свої повноваження. І формально ніби, ну, ніби так, ніби. Але ми всі ж розуміємо, що ситуація з легітимністю Верховної Ради все-таки не зовсім однозначна. Чергові вибори Верховної Ради повинні були відбутися двадцять, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто цього року, двадцять дев'ятого жовтня. Вони не відбулись, бо війна. Але ми пам'ятаємо, що був період, коли там періодично з'являлася інформація про бажання провести вибори, бо дійсно партії «Слуга народу» вибору треба проводити, бо зараз їх, їхній рейтинг, ну там, м'яко кажучи, ну, не дуже. Ну, за останніми опублікованими даними, там менше п'яти відсотків, чотири і шість відсотків, якщо не помиляюся. І ситуація з Верховною Радою, вона зараз, ну, не зовсім така проста. Дуже є багато людей, які виступають за вибори, не менше, а можливо навіть і більше людей, які виступають проти виборів під час війни. І це дійсно, дійсно непросто, бо є там причини об'єктивні, коли вибори ці провести, ну, видається такими, що неможливо. Ну, я наведу декілька, скажімо, цих об'єктивних причин. Перше – це е, можливість військовим проголосувати і право їх на те, щоб е, бути обраними. Так? От забезпечити це дуже-дуже проблематично, м'яко кажучи. Тих особливо, які там на передовій. Далі, можливість забезпечити голосування на тимчасово окупованих територіях. Це ж реально неможливо, якщо проводити вибори без урахування цих тимчасово окупованих територій, то фу, росіяни скажуть, от все, Україна вже відмовилася від цих територій. Тим більше оці вибори, які вони збираються проводити у березні наступного року, президентські вибори, вони хочуть проводити їх, як вони там пишуть, у тих своїх областях, та, які вони до себе ніби приєднали: Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька. Тобто ніяк не виявляється тут, ну, зрозумілим і можливим проводити вибори на цих територіях, які є тимчасово окупованими. Ну і, безумовно, біженці, так, там по різним даним їх від шести до восьми мільйонів загалом виїхало за межі України.
Як вони проголосують? І по великому рахунку навіть нема, ну, єдиного реєстру виборців, щоб розуміти, скільки їх є і так далі. Ну і фінансування. Хоча фінансування якраз це, напевне, ну, найлегше із того всього, що можна вирішити, а щось взагалі не можна вирішити. Тому от було прийнято рішення, навіть там глави фракцій його там підтримали, що вибори під час війни проводити не будуть. Але от виявляється, є депутати, які хочуть піти з Верховної Ради. Ну, за словами Давида Арахамії. І вони, ну, керівництво не хоче приймати ці заяви, які ніби пишуться, і їм говорять, що ми вас не будемо так, ми не будемо голосувати, ставити на голосування і так далі. Тобто, ну, фактично, можна і пожартувати, що ті депутати, які хочуть скласти свої повноваження, вони у заручниках. У заручниках у керівництва Верховної Ради. Ну, Арахамія мотивується тим, що е, як вони можуть піти, треба, щоб все-таки були депутати, щоб приймалися необхідні закони, так, для держави, бо зараз ніби ж війна, треба, щоб ці закони приймалися і так далі. Ну, я скажу так, безумовно, ну, з моєї точки зору, так, на мою думку, потрібно було цю Раду Верховну розпустити ще давно. Краще, щоб це сталося ясно до широкомасштабного вторгнення, провести дочасні вибори, там би не було цієї монобільшості, хоча зараз це монобільшість фактично з п'ятою колоною, так, у Верховній Раді, тільки колись були в О П З Ж. Вони потім зараз розпалися на групи і практично, ну, депутати з цих груп виходять. До речі, було би цікаво знати, з яких фракцій чи груп от збираються складати мандати народні, мандати народні депутати. Ну, загалом зараз на грудень місяць, так, от на сьогодні там у нас чотириста депутатів. Ну, згідно Конституції, законодавства, їх має бути чотириста п'ятдесят. Але їх і не було чотириста п'ятдесят, бо Крим окупований. І там була частина Донецької і Луганської областей. І за час, так, за час з лютого дві тисячі двадцять другого, за час цього вторгнення широкомасштабного, ну, двадцять депутатів, знову, якщо мені не зраджує пам'ять, двадцять депутатів склали свої повноваження. У цій ситуації, ну, як на мене, ну, було би дуже цікаво все-таки подивитися на от список тих, хто хоче скласти, тобто Арахамія міг би оприлюднити цей, цей список, і щоб народ все-таки знав, які ж то депутати не хочуть приймати, ухвалювати законопроекти, які потрібні так державі, так, ну, за словами ж цього глави фракції «Слуга народу».
На мою думку, ситуація, ну, не зовсім, напевне, так, бо як мінімум і по великому рахунку, у першу чергу, депутати, так, від фракції «Слуга народу» точно не хочуть складати мандати, бо там випадкових людей переважна більшість, якщо не всі. І вони після того, як складуть мандати, вони ж будуть нікому не потрібні і фактично нічого собою представляти. Будуть знову ноунеймами. Так, можливо, там частина з них стала багатшими, можливо, хтось став навіть дуже багатими. І я не виключаю, що, до речі, ті, які пишуть заяви і хочуть скласти свої повноваження, вони, можливо, не хочуть через бути депутатами через обов'язковість цього декларування. Такого теж виключати не можна. Так, бо там же ж треба з десятого грудня вже все, є доступ до реєстру, треба свої декларації показувати. Ну, я думаю, там буде ситуація непроста. І взагалі ті декларації, які я побачив, ну, деякі народ, народних депутатів, включно із спікером парламентом Стефанчуком, вони, ну, де ніби нічого не змінилося. Ну, це викликає, скажімо так, певні сумніви, <laughs> назвемо це так, таким чином. У будь-якому випадку ситуація от з тим, що депутати хочуть йти, ну, вона, як на мене, виглядає достатньо дійсно дивною. Але з іншого боку, вона демонструє, що от те, що я сказав, що там дуже багато випадкових у партії «Слуга народу», там не тільки у партії «Слуга народу», і там і в інших фракціях їх, в принципі, є достатньо. Але є і ті, які йшли у парламент для того, щоб вирішувати якісь свої особисті інтереси. Таких також дуже багато. Тепер і ці випадкові стали такими ж, вони вирішують тільки свої інтереси, а не, як кажуть, голосують в інтересах держави. І оці депутати, які прийшли вирішувати свої інтереси, як на мене, вони тепер не можуть їх вирішувати. Та й по великому рахунку, навіть якщо, ну, припустити, що там є певні е, люди з якимись якостями там, совісті, розуміння, вони е, усвідомлюють, що зараз парламент перетворився, ну, фактично в пусте місце. Так? В нього немає ніякої законодавчої ініціативи, він робить тільки те, на жаль, що йде з вулиці Банкової, як рознарядку. Там, якщо глава <laughs> Офісу президента може дзвонити і там щось давати розпорядження, ну, за чутками, за чутками голові Верховній Раді, голові Верховної Ради, ну, це зовсім не є нормальним. І у цій ситуації, е, можливо, якраз і не хочуть бути ці депутати. В будь-якому випадку, від того, що вони підуть чи не підуть, з моєї точки зору, нічого суттєвого не зміниться, бо Україна, незважаючи на діяльність чи бездіяльність, діяльність в лапках Верховної Ради, з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!